І просто зараз на зв'язку зі студією Микола Колісник, заступник міністра енергетики України. Пане Колісник, я вас вітаю.
Доброго дня.
Сьогодні зранку Російська Федерація знову здійснила масовану атаку на критичну інфраструктуру України. Били по тепло- та електрогенерації. Чи можете коротко розповісти про ситуацію, про які масштаби руйнувань можна говорити зараз публічно?
Дійсно, внаслідок вже третьої з початку лише цього місяця ракетно-дронної атаки на енергооб'єкти маємо фактично на ранок значні пошкодження та як результат знеструмлення споживачів у кількох областях. На Вінниччині, для прикладу, понад чотириста населених пунктів, Дніпропетровщина сто двадцять п'ять населених пунктів, Запоріжжі сто сорок вісім населених пунктів. Маємо наслідок і на Львівщині. На сьогодні можемо сказати, що на об'єктах, де відбулись ураження, здійснюються оперативно всі заходи щодо локалізації наслідків та фактично так зване дефектування для того, щоб якомога швидше можна було здійснити всі необхідні аварійно-відновлювальні роботи. Енергетики, рятувальні служби роблять все необхідне, все можливе, щоб якнайшвидше фактично стабілізувати роботу енергосистеми, паралельно фактично відновити роботу і утилізувати пошкодження обладнання, будівель, основних споруд. Також на сьогодні бачимо, що прицільні удари фактично по цивільній енергетичній інфраструктурі націлені на дестабілізацію таких критичних об'єктів, які забезпечують ключові функції для громад, теплозабезпечення, світло, вода. І на сьогодні енергетики якраз працюють над тим, щоб наслідки цих обстрілів фактично не відчувались чи менше відчувались населенням фактично в постачанні природного газу, електричної енергії та інших соціально важливих побутових послуг.
А що з графіками світла на сьогодні? Які маєте прогнози?
Максимально швидко е, здійснено заходи щодо е, уникнення так званих аварійних е, графіків, які є саме наслідком е, обстрілів. Е, застосовуються на сьогодні графіки обмеження потужності е, як необхідна умова для збалансування енергосистеми. Е, Наразі погодинних відключень фактично скасовано по всій території України, проте є саме ймовірність так званого повернення відключень упродовж доби в відповідних чергах. Через наслідки цього останнього удару можемо сказати, що наразі зберігається необхідність в ключовому – це ощадливе зберігання електричної енергії, тобто споживання раціонально, споживати в години якраз під час обіду чи вечірні години, саме нічні. Це допомагає збалансувати енергосистему. Пікове навантаження – це ранок з сьомої до дев'ятої ранку та вечір з п'ятої до двадцять другої години – це години, коли максимальне споживання, і в ці години просимо не застосовувати, не вмикати енергоємні прилади, адже таким чином ви допомагаєте збалансувати енергосистему, допомагаєте раціонально розподілити доступну електричну енергію, а таким чином і уникнути застосування погодинних графіків.
Пане Колісник, щодо закупівлі газу на зиму, на якому етапі реалізація цієї задачі і наші можливості купити, чи співпадають із можливостями партнерів продати?
Загалом потреба на закупівлю імпортованого природного газу становить приблизно один і дев'ять мільярдів євро. Президент Володимир Зеленський е, заявив, що сімдесят відсотків коштів вже знайдено. Фактично за дорученням е, міністра енергетики е, активно співпрацюємо з НАК «Нафтогазом», з всіма партнерами, е, міжнародними фінансовими організаціями е, для знаходження фінансування для закупівлі імпорту газу. На сьогодні ми бачимо, що частково маємо позитивні сигнали, проте є дві важливі тут парадигми. Перша – це знайти фактично ресурс. Можемо сказати, що ми працюємо як з постачальниками з суміжних країн, так і з постачальниками з міжнародними напрямками, постачальниками ел ен джі, зокрема з Сполучених Штатів, якраз для того, щоб максимально диверсифікувати джерела постачання ресурсу. І паралельно працюємо, звісно, над диверсифікацією маршрутів отримання, щоб можна було отримати газ за різними напрямками, таким чином мінімізувати наслідки чи ризики також і обстрілів подальших ворога. Це також впливає, звісно, на тарифоутворення, щоб максимально купляти з економічною доцільністю весь додатковий імпорт природного газу. На сьогодні всі ці дії виконуються щодобово, маємо щодобові консультації з партнерами, з постачальниками. Робота триває, тому ми впевнені, що все необхідне робиться для того, щоб максимально забезпечити країну необхідними ресурсами природного газу.
А від чого зараз залежить темп відновлення пошкоджених енергооб'єктів? Це гроші, люди або ж, можливо, це запчастини?
Перш за все, це залежить від безпекової ситуації, оскільки аварійні бригади енергетиків часто просто не мають можливості розпочати роботи з відновлення через постійні тривоги, через постійні прямі ризики повторних атак ворога на енергетичні об'єкти. Тому ми бачимо, що росіяни навмисно запускають безпілотні літальні апарати, які фактично послідовно, без перерви повторюють атаки на об'єкти. Це саме є основним фактором ускладнення. Щодо підготовки до осінньо-зимового періоду, хотілося б зазначити, що фактично були проведені всі необхідні та заплановані ремонти на всіх типах об'єктів теплових, теплової енергетики, гідроенергетики. Було відремонтовано практично десять гігават встановленої потужності. Створено резерви з додаткового запасу обладнання, що є досить важливим на сьогодні під час проведення аварійно-ремонтних робіт. Тому що все це обладнання якраз безпосередньо необхідне робітникам, щоб на місці можна було швидко виконати всі роботи, не чекаючи доставки цього обладнання. Також уряд фактично забезпечив необхідні ресурси для стабільного проходження опалювального ресурсу. На складах накопичено там дві з половиною тисячі тонн вугілля, понад тисячу тонн мазуту, це як резервні також типи палива. Закачано необхідний ресурс газу в П С Г. Продовжуємо, звісно, роботу з міжнародними партнерами в частині отримання фінансування додаткового обладнання, в першу чергу для того, щоб поновлювати аварійно-ремонтні запаси, які активно використовуються під час відновлювальних робіт на сьогодні. Тому робота триває, виконуємо все необхідне для того, щоб стабілізувати енергосистему та готувати, звісно, до всіх сценаріїв проходження опалювального сезону.
Пане Колісник, дякую вам за таку важливу оперативну інформацію. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був на прямому зв'язку зі студією.